Щонайменше шестеро людей загинуло в Києві внаслідок нічної атаки. У ніч на 31 липня ворог випустив по території України 309 БПЛА та 8 крилатих ракет «Іскандер-К». Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 291 засіб повітряного нападу противника, серед яких 3 ракети. Зафіксовано прямі влучання 5 ракет. Одна із них поцілила у житловий будинок в місті Київ та 21 ударного БПЛА у 12 локаціях. Протягом доби підрозділи ДСНС 4 рази виїжджали на гасіння пожеж у Вінницькій області. В одному з випадків зайнялося через дитячі пустощі з вогнем. У селі Чудинівці Хмільницької громади двоє дітей, граючись сірниками, спричинили загоряння господарської споруди, де зберігалися дрова. Разом із бійцями ДСНС до ліквідації пожежі залучили вогнеборців з місцевої пожежної команди села Березна. Вогонь встиг знищити шиферну покрівлю споруди та 6 кубічних метрів дров. 30 липня близько 14 години поблизу села Кузьминці Гайсинського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Автобус місцевого сполучення з'їхав у кювет. Наразі відомо про 5 пасажирів, які звернулися за медичною допомогою. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції, яка з'ясовує всі обставини аварії. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням. Такий злочин карається обмеженням волі на строк до 3 років. В день 30 липня у Вінниці на вулиці Північній рятувальники надали допомогу 62-річній жінці, яка впала зі схилу висотою близько 2 метрів. Постраждалу за допомогою рятувальних нош бійці ДСНС транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Надзвичайники наголошують на важливості дотримання правил безпеки та закликають громадян берегти своє здоров'я та життя. Вінницький обласний центр служби крові оголосив терміновий заклик до всіх небайдужих. Потрібні донори всіх груп крові. Особлива потреба у забезпеченні стабільного банку крові для порятунку поранених військових, пацієнтів лікарень, а також людей, які потребують термінових переливань. Працює центр у будні з 8 до 15 години за адресою вулиця Пирогова, 48. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код.